Усіх вітаю. чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Херсон. Оце он, собачка гавкає, тільки що наші оркам насипали. Так, але ми зараз не про це. Ми зараз про виноградник, який посаджений у мене в самому місті Херсоні. І що ми робимо? Ми досліджуємо, ш-, е, як себе поводить виноградник в умовах нашого міста, е, які агроприйоми до нього потрібно приміняти, щоб він показав гарний результат. Ось. І робимо деякі смаколики. Якщо ви зайдете в опис до відео, там буде силочка, можете підтрим-, <clears throat> підтримати цей україномовний контент. Буду вам дуже вдячний. І так, погнали. Ну, наші, наші, наші пускають, накидують оркам. Да, у нас таке. Це пару днів таке. І так, це Вікторія, посаджена у дві тисячі п'ятому році, насіннева. Е, квітнула двадцятого — двадцять третього травня, визріває десь вона, ну, при гарному навантаженні десь в серпні. Е, морозостійкість у неї мінус двадцять шість — двадцять сім градусів. Подарували мені її Зелешек. Е, вивів її інститут імені Потапенка. Вона корневласна, у неї одна площина. Пагонів на неї за-, на, на, на ній залишаю пагонів десь п'ятнадцять-двадцять штук. Вона низькоросла. От, е, із-за того, що короткувати міжвузля, треба робити пасинкування, слідкувати за цим. Ось. Ваги в тому році я з неї зняв десь кіл п'ятнадцять-сімнадцять. Вона устойчива, гарна устойчива, е, врожайна. Е, нормую, але як нормую? Я її стригу. Дивіться, ось вона звідсіля. Бачите, от звідсіля до відсіля. Ох ти, йолки-палки. Ну це да, це у нас ось таке щось гупає. Е, давайте так побистріше. Е, нормую її, стригу грону і прибираю одне суцвіття, викидаю по три.
Ріжу її як на довгу, так і на ріжок. Для неї це не має значення. Агроприйом двійник, тройник. Пагонів потрібно рахувати, щоб не перевантажити кущ, він, він низькорослий. Ножиці так, стригу грона, прибираю незапилену ягідку. Ягідка у мене без тріску, дуже гарні фруктові тона, пружна, м'ясиста, рожевого кольору. У неї десь до двадцятки брікс легко. Вага грона триста-сімсот, ягідка дванадцять-п'ятнадцять грам, без стимуляторів. Під нею метр родючих ґрунтів. І чубук, саджанці, чубук буде, а саджанці я з неї не роблю. І тримаю її в неукривному стані в самому місті Херсоні. У нас сьогодні гучно. І так, чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. Межа зіткнення два кілометри, комендантська з двадцятої до шостої, світломаскування на вікнах, місто під обстрілами двадцять чотири на сім, дрони, каби, стволка, все летить в місто. Межа зіткнення, ой, е, межа зіткнення динамічна, ну, фронт маю на увазі. Наші е, дронами палять тили, вже кажуть, що десь у них там десь якісь проблеми з е, горючкою. Ну, спостерігаємо за цим. Е, до закінчення війни залишилося менше восьми місяців. Двигатель під названням «Росія» трошки торохтить, пісочок його підтачує, щось відпадає, щось не відпадає. Трохи вони питаються намазати губи, показати, що у них все гарно, але всі економісти кажуть, що їм будуть кранти. Але деякі не згодні, кажуть, що кранти прийдуть завтра, все рухне, все обвалиться, а інші кажуть, ні, завтра не прийде, але через дві неділі точно прийде. Ну, я так, образно, дві неділі. Каже, но всі вони згодні, що рухне. Чекаємо, чекаємо. Місто наше живе, тролейбус, автобус ходить, ринки працюють, дрони літають, треба бути дуже обережним. АТБшечка, пошта працює, розеточка працює, світло, газ, вода дома є. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Підтримайте, зайдіть в опис до відео, там є силочки, на які можна зробити замовлення, за що я буду вам дуже-дуже вдячний за підтримку україномовного контенту. А в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів і щастя. Тому що світ сповнений дива. До зустрічі!